Жіноча білизна Primark. Показуємо вам огляд оригінального мішечка вагою двадцять кілограмів. Покажемо швиденько вам наповнення. Трусики котонові різних розмірів, топи, мережевні трусики попадаються, стрінги мережевні, трусики. Дуже багато бачу топів є. Ось такі бюстики. Дуже красиві трусики мережевні. Бюстик мережевний та трусики. Котонові топи, безшовні трусики. Дуже багато котонових у великих розмірах. Бюстики, бюсти, трусики. Бюсти також в різних розмірах попадають. Також попадаються менструальні трусики, трусики з шортиками. Наповнення мішечка більше саме нижньою білизною, трусиками, але трусики різних варіацій. Попадаються також топи, спортивні топи, Бюсти є також, але все ж більше переважає трусиків. Мережені трусики, безшовні, котонові, бюсти великих розмірів.